Продається чудовий житловий будинок у мальовничому селі Крива Київської області Білоцерківського району, всього сто двадцять кілометрів від Києва та сорок кілометрів від Білої Церкви. Ціна п'ять тисяч доларів. Це чудова можливість придбати просторе та затишне житло в екологічно чистому місці, де панує тиша, спокій і особлива атмосфера умиротворення. Будинок має площу сімдесят дев'ять квадратних метрів і відзначається дуже вдалим плануванням. Три світлі та просторі житлові кімнати, кухня, коридор і затишна відкрита веранда, де можна насолоджуватися ранковою кавою чи вечірніми посиденьками на свіжому повітрі. У будинку зроблено косметичний ремонт, встановлена нова велика ванна, що додає комфорту та готовності до проживання одразу після покупки. Будинок цегляний, акуратно пофарбований, дах накритий шифером, а нові металопластикові вікна забезпечують тепло та тишу всередині. Опалення комбіноване, встановлений газовий котел, а також груба на дрова, що дає можливість самостійно обирати тип опалення, економити та забезпечувати собі тепло навіть тоді, коли газ чи світло тимчасово відсутні. Вода надходить з власної криниці, подається у бак на горищі, тому водопостачання працює навіть при відключеннях світла. Дуже зручно та практично. Каналізація септик, що робить проживання комфортним незалежно від сезону. Під частиною будинку є підвал, придатний для зберігання овочів, консервації чи інших потрібних речей. На подвір'ї розташовані господарські будівлі, гараж, літня кухня, погріб та вуличний туалет. Земельна ділянка площею вісім соток має кадастровий номер і є доглянутою. Тут росте виноград, висаджені молоді фруктові дерева, які вже дають урожай, а також є велика територія під город, що дозволяє вирощувати свої овочі та зелень. Двір просторий, охайний і приємний для ока. З вулиці відкривається надзвичайно гарний краєвид на ліс і ставки. Щодня ви зможете милуватися природою, що заспокоює і надихає. Поруч розташований магазин «Водолій», де можна придбати все необхідне. Є кафе та сауна, що створює додаткові можливості для відпочинку. Усього п'ятнадцять хвилин пішки і ви вже біля школи, лікарні чи автостанції, що робить місце дуже зручним для сімей з дітьми, людей похилого віку та усіх, хто хоче спокійно жити, але мати поруч важливі об'єкти інфраструктури. Цей будинок – ідеальна пропозиція для тих, хто мріє жити ближче до природи, у власному просторі, подалі від міського гамору, але водночас із можливістю швидко дістатися до цивілізації. Для деталей звертайтесь до нашого телеграму за посиланням та не забувайте підписуватись на наш канал, щоб першими бачити усі нові оголошення.